Ух, який гол! Забиває Роман Бакум. Ось це я розумію майстерність. І неважливо, який номер в тебе на спині, коли здатен творити магію. Віддає ліворуч, Козлов. Пасує назад. Фадієв. Калінін. Калінін зміщується на правий фланг, пробиває низом! І помилка голкіпера ще одна. А далі добивання від Волошина красиво п'ятою у стилі Маріо Гомеса. Хто пам'ятає. Віддає ліворуч, Козлов. Пасує назад. Фадієв. Калінін. Удар по воротах. І вдається подвоїти перевагу на табло, аж навіть сітку порвав. Всім радий вас вітати на протистоянні Пафосу з ел еф ка Максимус. Сьогодні в нас дограються поєдинки перенесених турів. І з вами, як завжди, Микола Бондаренко. Також сьогодні я не один розпочинаю трансляцію, а розпочинаємо ми із забитого м'яча. І зі мною наш головний експерт Сергій Студенецький. Вітаю тебе, друже. Як взагалі всім радий вас вітати на протистоянні Пафосу з ел еф ка Максимус. Сьогодні в нас дограються поєдинки перенесених турів і Ходять на першу сходинку. З чим можна їх, власне, привітати, бо Біферст мають наразі двадцять чотири бали, вони обіграли Брюге, а зараз почекайте. Тут я трошки вже поквапився, адже Антік вони виходять на першу сходинку. З чим можна їх, власне, привітати, бо Біферст мають наразі двадцять чотири бали. На мою думку, ключовий момент у першому таймі залітає гол прямим ударом з кутового, сухий лист. Наскільки ж давно я такого не бачив, тим паче в таких матчах. Зараз, на мою думку,